Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Mercedes Sprinter триста шістнадцять, довгій базі, тобто лонг, дві тисячі вісімнадцятого року, два і два дизель, механіка шестиступка і з пробігом двісті тридцять тисяч кілометрів. Це у нас європейець, один власник в Україні. По кузові без зауважень, досить збережений у нас стан автомобіля. Ззаді у нас розпашонка, тобто на двоє дверей, буде ось так обшита, хороший збережений стан. Багато місць, щоб возити товар для комерції, саме-саме то. З лівої сторони теж все дуже гарно, без ніяких рижиків, пошкоджень. Дуже збережений у нас автомобіль. По салоні спереду у нас по паспорту два місця такі є, текстильні сідушки. Ось так все виглядає. Механіка шестиступка, кондиціонер, камера заднього виду теж присутня. Хороший стан салону, хороший стан автомобіля в загальному. По техніці теж обслужений, було зроблено багато робіт, ходова, ГРМ, масла, фільтра, все у нас поміняно, все зроблено, тут просто сів і поїхав. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.